Всім привіт! Е, У мене було запитання, як я підв'язую свої рослини. Е, В мене був не підв'язаний полярний ведмідь, я його не підв'язувала, він просто собі тримається. Там в мене є опора, до якої я кожен рік його підв'язую, але в цьому році взагалі ще не підв'язувала. І полярний ведмідь в мене кожного року підгорав, але в цьому році ще тримаються суцвіття. Але у нас три дні поспіль прям дуже сильна злива, і всі рослини просто прибиває. Розвалилися навіть ті рослини, які у мене ніколи не розвалювались. Бігрін трішки розвалився. Ведмідь взагалі не витримає, тому що має величезні суцвіття, вони всі мокрі, дуже важкі. І по підв'язці показую, як я підв'язую рослини. На тому кущі не видно. Я посередині ставлю металеву опору і до цієї опори, ось так, бачите, підв'язую кожне, кожне, кожну гілочку. І тоді рослини виглядають дуже гарно, бачите? Не видно взагалі цю підв'язку із-за листя, і все супер.